Я впевнений, що для неї супер важливо знову залишитися в політиці, попасти в парламент, але її шанси бути чи то канцлером, чи то президентом в країні, чи парламентсько-президентській, чи президентські, чи просто парламентські, ну, фактично нівелюються. Вона ніяк не хоче це зрозуміти, вона якось втримує свою політичну силу, їй час від часу кажуть, що вона може зникнути з політичної арени, а вона той динозавр, який, ну, просто відверто йде не в ногу сучасності. Уявляєте собі от спілкування Юлі там от з тими людьми молодими, які виходили нещодавно на вулиці перед театром Франка, цей молодь з картонками. Тут зараз гуляє по інтернету інформація про те, як Єрмаку там молодь навставляла. От уявіть собі таку ж розмову Тимошенка. Нинішня молодь, нинішнє покоління і майбутнє української політики не дає жодних шансів таким політикам, як той же Єрмак чи та Тимошенко. Ці люди мають відійти. Але просто нам ще потрібно міняти правила, щоб могли прийти до влади інші. А тут треба сказати, що тут Тимошенко вже про майбутнє думає. Нещодавно була інформація про те, як «Слуги народу» разом з «Батьківщиною» попрацювали над уточненнями виборчого законодавства, які мають бути наступні вибори. І суть їхніх зусиль була в тому, щоб зробити так, щоб саме керівництво партійне визначало, хто буде в списку. Не виборці мали ключове слово, а партійне керівництво. І ми бачимо цей дивний альянс Юлії Тимошенко і «Слуги народу», які думають про те, як їм зберегтися в політиці, попри те, що вони вже, ну, просто позавчорашній день з точки зору там української молоді, яка завжди визначає тим, яким має бути майбутнє країни.
Якщо я вас правильно зрозумів, практично немає шансів, що Юлія Володимирівна піде на пенсію і буде насолоджуватись життям.
Ну, не хоче вона. Вона не бачить свого життя, вона не знає іншого життя, можливо, це її лякає.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.